Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів, все, що мені цікаво. Сподіваюсь, буде цікаво і вам. Сьогодні хочу з вами проговорити про два типи людей: людина-процес і людина-результат. В чому їх особливість і коли варто співпрацювати з тією чи іншою людиною. Перший тип людей – це людина-результат. Це, як правило, дуже незалежні, яскраві люди-лідери. Вони можуть бути дуже-дуже сильно корисні на самому початку проєкту, у стартапі. Також вони можуть бути корисні у творчому проєкті. Або це ще може бути тема кризового маркетингу, або тема аудиту, аудиту компанії, бізнес-процесів, маркетингу. А також це, як правило, люди на керівній посаді. Тобто вони яскраві, емоційні, вміють стратегічно мислити, тобто люди з таким певним вау-ефектом і високим рівнем професіоналізму і комунікативних навиків. Але що ні в якому разі не можна робити з цими людьми? Це, перше і основне, тотально контролювати. Тому що коли ми намагаємося такого типу людину загнати в якісь певні рамки, то така людина здувається просто, вона вже не є ефективною на тому місці, на якому працює. Тому краще дати свободу волі, свободу дії, свободу рішень і так далі. Друге, що ні в якому випадку не варто робити, якщо ви хочете поспівпрацювати з такою людиною, це садити за якусь нудну, монотонну роботу. Те саме, те саме, те саме. Це, по суті, це робота для людини процесу, скажімо так. Да? Третє, це я вже, в принципі, казала, заганяти в рамки, ставити обмеження, тотально контролювати. Це все, в принципі, одне і те саме, але можна його так умовно розділити на частини. І дуже важливий головний момент, якщо ви такій людині не даєте розвиватися, скоріш за все, що вона з вами довго не протримається, не буде співпрацювати з вами. І останній момент – вимагати детальної, пунктуальної роботи, а не стратегічного мислення. Це такі основні моменти. Тепер про людину-процес. Людина-процес також може бути дуже ефективною, дуже класною на своєму місці і дуже крутою, фахівцем дуже крутим. Але у людини процесу є свої певні особливості. Коли вона ефективна більш за все? Це якщо налагоджений стабільний проєкт, який вже працює, приносить прибуток, тобто всі бізнес-процеси відлагоджені і йдуть по накатаним рейкам. Далі це Коли дуже сильно потрібна увага до деталей, така от пунктуальність, скрупульозність, вміння помічати дрібнички – це дуже важливо і це, мабуть, основна фішка людини процесу. Далі, коли треба робити багато рутинної роботи, яка сама по собі повільна, яка монотонна, повільна, кожен день те саме. Людина-процес буде дуже-дуже ефективна в такій діяльності, вона не буде вигорати і не буде стомлюватися. І останній момент – це коли у вас вже в компанії є керівник-зірка. Тому що людина-процес любить, коли є певний авторитарний образ шефа, і більш ніхто не висовується, і так можна довго і спокійно працювати. Тому що, наприклад, коли людина-результат, вона сама по собі дуже яскрава, вона не терпить ніяких таких, знаєте, як я начальник, ти дурак, да? От, а людина-процес, навпаки, вона почуває себе комфортно, коли хтось над нею стоїть і каже, що їй робити. Людина-результат сама приймає рішення в силу своїх компетенцій, а, як правило, в неї цих компетенцій досить. А людина-процес вимагає, щоб їй хтось говорив, що треба робити. І що не треба робити з людиною процесом, щоб вона не вигоряла і була ефективна на своєму робочому місці. Перше, це не вимагайте від них розвитку або принаймні швидкого розвитку, бо це неможливо. Це дуже спокійні, консервативні, часто інтровертивні люди. І вони швидко не можуть, не хочуть і не мають внутрішніх сил, тої вітальної енергії, щоб швидко розвиватися. Тому не треба їх трусити і казати «давай, давай, давай». Це не про них. Другий момент – вимагати стратегічного мислення. Вони не зможуть цього зробити, навіть якщо вони геніальні, там, не знаю, бухгалтери, аудитори чи щось таке, такого якогось, знаєте, абстрактного глобального мислення у них немає і не буде. Це не їх фішка. Тому писати прогноз продажів на 5 років людину процес не варто садити. Далі, коли ви вводите багато інновацій одразу, паралельно, то, як правило, людина процес губиться, Починає в свою ракушку ще далі залазити, і у кінечному випадку чи звільниться, чи буде дуже незадоволена. І ще цікавий момент: незадоволена людина-процес – це, як правило, саме яскравий токсик в колективі. І останній момент: не створюйте їм сильно стресове середовище. У нас зараз і так досить стресу, тому максимально мають бути спокійні, комфортні, прогнозовані, наскільки це зараз можливо, умови праці. Отакий був сьогодні відосик для вас. А з вас лайки, коментарі, підписка. Вам не складно, мені приємно. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!